Вітаю, мене звуть Олександра Єфименко, я журналістка Громадського радіо. І це інтерв'ю з колишньою політув'язненою Леніє Умеровою, яка повернулась в Україну тринадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Я хотіла б почати це інтерв'ю з іншої дати, з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Розкажіть, як розпочалась повномасштабна війна для вас, де ви в цей момент перебували, що робили, що відчували в той ранок?
Стосовно двадцять четвертого лютого, я перебувала тоді в Києві вдома. Для мене, як і для всіх, це було супер несподівано, супер шокова історія. Тоді ми з друзями дуже швидко зібралися і виїхали на захід України. Якийсь час перебували там, після цього виїхали за кордон, якийсь час також перебували за кордоном, а звідти намагалися якось допомогти по можливості, щось якось підтримати Україну. І загалом через декілька місяців повернулися знов до Києва.
Ви були затримані е, в грудні, в ніч з третього на четверте грудня дві тисячі двадцять другого року, коли перетинали грузино-російський е, кордон. Е, ви їхали, намагались потрапити в Крим до себе додому, е, щоб опікуватись е, своїм хворим батьком. Е, розкажіть про от це, це своє перше затримання, як це відбувалося і при яких обставинах.
Почну спочатку. Ми просто під'їхали, наш автобус до кордону, приїхали нормально, перейшли кордон грузинський, під'їхали до російського, загалом там передивилися паспорти, все ок. Побачили, що я громадянка України, побачили, що в мене в, в паспорті стоїть місце народження Автономна Республіка Крим. Запитали, там, де мій паспорт. Потім а, запросили а, мій телефон. Через декілька годин після цього, після очікування перевірки мого телефону, під'їхали якісь люди. Сказали, що ви маєте приїхати? Я кажу, куди? Вони кажуть, ну, ви не можете зараз задавати питання, ви маєте приїхати. А, і, ну, буквально декілька питань, і ми вас відпустимо. Відпустили через а, шість-сім годин а, зі словами, що ви можете прямувати додому, ви можете прямувати а, спочатку до готелю, а потім зранку ви можете поїхати а, додому. От. Але сталося не так, як гадалося. Як тільки я сіла в це, в це таксі, яке має, мало б мене вести до а, готелю, Ми приїхали там хвилин п'ятнадцять, авто зупинили і сказали, що я не можу тут перебувати, що начебто в мене нема дозволу на перебування в цій місцевості, тому що, ну, потрібно розуміти, що в Північній Осетії в них якісь свої закони, згідно яких а, іноземці можуть перебувати без особливого дозволу тільки на трас, тра, на трасах, на, на дорогах міжнародного, міжнародного або міжфедерального значення. От, а в мене цього дозволу не було на той момент. А тоді вони а, сказали, що а, зараз ми приїдемо з вами, а, приїдемо з вами, а, складуть штраф, і ви можете бути вільні. А, о четвертій відбувся суд, і винесли вирок не штраф, а депортація. І помістили в тимчасове, заклад тимчасового утримання іноземних громадян, тобто в'язниця для, для іноземців.
До того, як вам висунули обвинувачення в кримінальній справі в Російській Федерації, ви потрапили під так звану карусель арештів за адміністративними статтями. Якщо я не помиляюсь, виправте мене, у вас було п'ять адміністративних арештів. Розкажіть, що це були за адміністративні арешти і за що? Тут варто пояснити, що таке карусель арештів – це коли людина не встигає відбути одне адміністративне покарання і на неї відкривають іншу адміністративну справу. І от таким чином, власне, утримують людину в місцях несвободи, в І В С, так, наприклад, або в іншому місці. Розкажіть, що у вас були за адміністративні арешти і за що?
Якась абсолютна маячня. А, перший раз, начебто, я не хотіла віддавати телефона. А, хоча, насправді, ну, це максимально була а, дурна історія. А, там, а, прогулянка, місце для прогулянок а, на першому поверсі, де я могла говорити а, по телефону з батьками а, якийсь час. От, а потім я підіймалася на другий поверх, там, де камери, і в конвої. Людина спереду, людина ззаду. А, коли ми підіймалися по сходах, просто людина, та, що була спереду, сказала: а, почекай, будь ласка, дві хвилини, вони тут якісь організаційні питання закривають і нас запустять. І каже, і тримай телефона при собі. І щось мені почав розповідати про бджіл якихось, якусь абсолютно маячню. Просто я стою, просто не розумію, до чого це. Але, ну, відчувається, що щось вибивається із, а, зі слова «нормально». А, пішла далі, і через декілька годин мене викликали, а, прийшов а, дільничий і склав на мене а, адміністративне, адміністративне правопорушення, начебто у а, непокорі.
Це перший раз, другий раз. Другий і наступний була, була історія, що я начебто не хотіла виходити з автозаку. Така ж сама історія, кажуть, посиди декілька хвилин, а потім пишуть на тебе заяву, начебто, ну, про непокору. А, у суді, що цікаво, а, моя адвокатка намагалася підняти тему, що в будь-якому автозаці, о, в яких мене возили особисто, висить камера. Але чомусь саме тоді, коли я їхала в цьому автозаці, вона не працювала. До того ж, була дуже цікава історія в суді, що показання, як свідки, давали два працівники автозаку, працівники цього закладу. І обидва кажуть, що один каже, що я не хотіла начебто виходити з самої камери в автозаці, бо там є розділення, декілька камер. А інший каже, що я вийшла з цієї камери і не хотіла спускатися по сходах. Судді абсолютно було все одно. А, і от так, така історія, і вона продовжувалась, продовжувалась. І так було п'ять-п'ять разів поспіль.
А що було потім? Вам висунули, висунули підозру в шпигунстві, коли ви відбували останній адміністративний арешт і потім перевезли в Лефортово? Як це відбувалося?
З Владикавказу, з І В С, в якому я перебувала тоді, мене забрали представник Ф С Б і етапував до Москви. І вже в слідчому відділку мені висунули звинувачення, о, підозру в шпіонажі.
Ви стали першою, я сподіваюся, не останньою політув'язненою, яку звільнили а, зі статтею за шпигунство. А, суть цієї статті в тому, що вона має в собі секретну компоненту. Тобто ми не можемо побачити а, фрагментів матеріалів справ або а, обвинзаку тощо. Розкажіть, а, в чому суть а, була вашого обвинувачення і, власне, чи знайомились, чи встигли ви познайомитись з матеріалами своєї власної справи?
Справа в тому, що познайомитись я не могла <laughs> через те, що справа була дійсно закрита і жодних матеріалів нам не надавалося ані мені, ані моєму адвокатові. До суду передавалися тільки стислі якісь фабули того, що взагалі мені висувається, яке мені звинувачення. От, і загалом в мене тільки два допити було. Перший допит був, коли мені висунули, коли мене привезли вже до Москви і висунули підозру у звинуваченні, і потім через півтори тижні, коли мені висунули ем, саме звинувачення. Весь інший час я сиділа без Просто сиділа загалом, можна сказати. І ще було а, таке, що, м- здається, це влітку двадцять третього а, мені призначили а, експертизу, а, яка так і не відбулася. Результатів експертизи я не отримала, ну, на той момент, на, на, на момент мого звільнення і обміну. А, ще не було жодних експертиз, окрім а, психолого-психіатричної. Де мені там написали, що я адекватна. <laughs> Все.
Ви кажете, що було два допити. Можливо, на цих допитах було якесь розуміння того, на чому базується обвинувачення проти вас?
А, так, дійсно, було два допити. А, вони там прописали, що начебто я передавала якісь дані а, з дислокації російської техніки, яка знаходилась на території України. Але яким чином я це могла зробити, перебуваючи на території іншої держави, ніхто мені, мені не міг а, зрозуміти. Але вони знайшли якісь фото загальні з новинних ресурсів, а, які, знаєте, там Стерненко, а, чи якісь такі новинкові ресурси, і побачили, і ну, з них, так би мовити, скліпали справу.
З травня дві тисячі двадцять третього року ви перебували в СІЗО Лефортово. Це, це СІЗО ще називають в'язницею Еф Ес Бе. Розкажіть, що це за місце?
Загалом Лефортово – це а, м, така в'язниця для людей, так би мовити, а, яких потрібно сховати, до яких, ну, не має доходити якась комунікація, дуже жорстко має бути. А, розпорядок дня там загалом, ну, звичайний, як і всюди, а, прокидаєшся о шостій, а, в день можеш робити там більш-менш все, що можеш, о десятій відбій. За цим дуже контролювали, переглядали, а, щоб все було по розкладу. А, а стосовно всього іншого, а з листами там було дуже складно. Листи, а, ну, з того, що я зрозуміла, а, те, що я дивилася, скільки я писала, наприклад, рідним, десь, напевно, одна третина тільки дійшла. От, все інше а, не, не пропустив цензор, так.
Не пропустив цензор.
Тобто такі питання. Ще мені дуже а, багато зараз кажуть, що політичних в'язнів мені писали, але цих листів до мене не надходило. А, навіть я знаю, що точно а, ще перебуваючи в Лефортово, мені один з волонтерів написав, що Богдан Зіза, наприклад, мені писав.
Що нібито йому його адміністрація того закладу, де він зараз утримується, дозволила мені написати, але, знову ж таки, не пропустила.
До речі, Наріман Джелял, коли давав інтерв'ю нам, він розповідав, що йому вдавалося спілкуватися з іншими політичними в'язнями кримськими. І, наприклад, з Богданом Зізою він взагалі спілкувався маленькими записочками, тому що вони знаходились в сусідніх камерах. Власне, моє наступне питання було якраз таки про комунікацію з іншими політичними ув'язненими. Чи була вона у вас можлива і чи доходили вам, можливо, якісь новини про них?
А, ну, у мене була розсилка від волонтерів, а, знаєте, з такими а, заголовками новин, де ти міг там прочитати загалом, що відбувається навколо, а, в кого там продовження терміну, а кому який вирок дали. А, і, тобто таке спілкування. А, листування не було, я вже а, про це розказала, але ще була історія також, що коли нас там, наприклад, колись вивозили в автозаці до суду, я могла бачитись з кимось з ув'язнених. А, там, коли, і коли їдеш в автозаці, там, а, поспілкуватися так, я познайомилась з декількома такими умовними шпигунками українськими, також а, з Херсонщини та Запоріжжя.
Це цивільні полонені?
Цивільні, так.
Розкажіть, як виглядала ваша камера в Лефортово?
Камера малесенька, вісім квадратних метрів, на ній дві кроваті, два ліжка, стіл, побутова техніка і, ну, тобто така умовна ванна кімната, яка знаходиться під постійним переглядом. І ти там якось налаштовуєшся, якісь з халатів собі кабіни робиш. З сусідками також якось... Загалом всі там політичні сидять в Лефортово, особливо, ну, мої сусідки були. І тому ми абсолютно не чіпали тему політики, тому що вони, ну, росі... вони були росіянками. А ми більше спілкувалися про книги, грали в шахи, грали в нарди, <laughs> навчилися грати. От, обговорювали класику, різні книжки. Стільки всього перечитала за цей час.
До речі, розкажіть, як виглядає бібліотека в Лефортово? Чи це були книжки, які вам передавали, чи ви брали їх там в бібліотеці? Що читають в Лефортово? Що можна прочитати?
Книжки мені не передавали. <laughs> Тобто, ні, передавали, але о, цензори їх не пропускали. Взагалі чомусь отак от. А, не хотіла пропускати. Мені навіть написали, що мені відправили книжку українською, але, на жаль. Як виглядає бібліотека в Лефортово? Як каталог. Тобі приносять таку стопочку листів і з З назвою книжки, автора і спеціальний код. Ти там просто переглядаєш, дивишся, обираєш собі, виписуєш на листочок, передаєш бібліотекару, який там за запитом приходить до тебе. Ти зранку записуєшся до бібліотекаря, а ввечері він до тебе приходить, ти віддаєш йому, віддаєш йому цей листочок, і наступного дня він тобі приносить книжки, які є в наявності з тих, що ти виписав.
Це, зокрема, я так розумію, російська класика, так?
А в Лефортово, до речі, дуже велика бібліотека, через те, що там дуже маленькі, маленькі камери, і переважно, якщо там дві людини сидить, ти просто не маєш змоги куди скласти ці книжки. А, елементарно просто хочеться щось, якось вільного простору. І тому а, я таки зрозуміла з розповідей моїх сусідок, що всі переважно здають ці книжки в бібліотеку одразу. А, от, і тому там бібліотека досить велика. А, книжки абсолютно різні. А, і російська класика є, і є зарубіжна класика, і є якісь наукові книжки, статті. Я, наприклад, для себе відкрила Харарі «Сапієнс». Здається, називається у нього три книжки і двадцять один урок двадцять першого сторіччя. Дуже цікаві книжки, тому раджу. Божественну комедію дуже, дуже перечитувала. Дуже багато питань стосовно того, як вона зараз ложиться на сьогоднішню реальність, тому що, як на мене, вона трішки не поєднується, знаєте, там деякі гріхи, які він описує на сьогоднішній день, вони наче це адекватна людина має, має просто мусить це мати. А, обговорювали такі історії. А, дуже цікаво було те, що, наприклад, коли я заселилася в травні місяці, мені приносили каталог, він був там великий, там якісь були російські опозиціонери, потім їх прибрали, потім почали прибирати, здається, Кінга, якісь такі книжки, знаєте, ну, тобто всіх неугодних почали прибирати з того каталогу. І поступово-поступово все менше і менше книжок там було, але ну, все одно було що почитати.
Як ви давали собі раду, коли ви сама знаходились в камері велику кількість часу? Тому що ви кажете, що переважно ви перебували сама.
Я насправді просто, чесно кажучи, я не знаю, чому я саме так робила. Можливо, хтось підказав, можливо, десь в книжці прочитала. Просто склала собі список того, що я маю робити. Там, наприклад, зробити зарядку з цього по цей час, там, почитати, там, позайматися англійською мовою, Це, це, це зробити, там просто під кожним ставиш собі галочку, і в якийсь момент ти розумієш, що ти входиш в колію, і в тебе, ну, просто вже значно легший день проходить.
Ви ще розповідали, що ви читали вголос книжки для того, щоб голос розробляти.
Так, через те, що я переважну більшість часу сиділа одна, буває таке, що ти декілька днів взагалі не розмовляєш, ти там на повірці хіба що там говориш своє ім'я і дату народження, і все. І днями ти не розмовляєш, і голос сідає дуже сильно. Я читала книжки, а, взагалі різні, починаючи від там якоїсь а, Аліси в країні чудес, і закінчуючи якимось там економікою, науковими книжками, <laughs> абсолютно все читала. Вони дуже смішно заглядали до мене в око, знаєте, в камері на, на дверях. Там є око, вони, в яке вони періодично заглядають. Заглядали і дивилися по боках, з ким я розмовляю, чи в мене телефон є, чи що, з ким я взагалі розмовляю. Просто дивлюся на них, ну, звиняйте вже, вже буду так робити.
Опишіть е, день вашого звільнення, день обміну. Як він розпочався для вас і з чого?
А, маю зазначити, що день мого обміну, в день мого обміну я перебувала в, здається, це був Брянськ, не можу точно казати. А, мене етапували з Лефортово декілька днями а, до того. А, розбудили о шостій, як завжди, принесли їжу і потім а, викликали мене, сказали, що мої речі готові. А, тобто я просила теплі речі до цього, сказали, що вони мені дають мій костюм теплий. А, а до цього вони, ну, прям критично до цього віднеслися, що я просила в них теплі речі. Я забрала цей а, костюм, розумію, ну, щось якось це наче дивно, чого це вони такі добрі а, різко стали. І потім я м, почала чути, що сусідні камери поступово виводять. Теж, знаєте, такий маячок, куди виводять. Потім вивели мене. Нас а, вистроїли і посадили в автобус. В автобусі вже було чітке розуміння, що цивільний, нормальний автобус, чистий. Тобто нас кудись везуть а, з добром, так би мовити. В автобусі нам казали, що ми не можемо ані піднімати голови, тихесенько сидіти, але все одно дівчата розуміють, що щось відбувається, по сторонах дивилися. І а, десь там годину нас везли, привезли а, до Білорусі. Тоді вже вийшли всі російські військові, зайшли КГБшники білоруські, і все. І тоді вже було чітке розуміння, що їдемо додому.
Леніє, я вам безмежно вдячна за цю розмову. Вас ще раз дуже вітаю вдома і дякую, що знайшли час, щоб зустрітись і поговорити з нами.
Друзі, я вам хочу подякувати, по-перше, за те, що запросили, і найголовніше за те, що боретесь Боролися за мене, боретесь наразі за наших українських політв'язнів, це обов'язково потрібно робити. А також я користуюся можливістю, хочу сказати людям, людям, які подивляться цю передачу, якщо у вас є змога, пишіть листи політв'язням. Друзі, це важливо, це неймовірно підтримує, це стільки сил надає. Будь ласка, знайдіть п'ять хвилиночок, напишіть, як у вас справи, напишіть, яку ви, можливо, ви книжку прочитали, напишіть а, нічого особливого. Просто напишіть пару слів. Це дуже важливо.